Ласкаво просимо на наш канал! Сьогодні разом приготуємо український борщ та розкриємо наші секрети приготування. Борщ – це не просто страва, це символ української культури, історія, яка передається з покоління в покоління. Для приготування бульйону для борщу беремо м'ясо свинини чи яловичини та нарізаємо невеличкими шматочками. Дуже важливо вибрати якісне м'ясо, в ідеалі на кістці, так бульйон вийде більш насиченим. М'ясо для бульйону занурюємо у холодну воду, так воно віддасть всі вітаміни та найкращі смакові якості в бульйон. З овочів для приготування борщу нам знадобиться свіжий буряк, капуста, картопля, морква та цибуля. Кожен овоч відіграє свою роль у створенні борщу. Буряк надає йому характерний червоний колір, картопля – насиченість, а капуста – легкість. Далі беремо половинку капусти та нарізаємо соломкою. До речі, а ви знали, що в Україні існує багато регіональних варіацій борщу, кожна з яких має свої унікальні особливості? Наприклад, у Львові готують білий борщ, який має кислий смак завдяки додаванню сметани. Це страва з бульйону, грибів, картоплі та інших інгредієнтів. З бульйону виймаємо м'ясо та занурюємо нарізану капусту. Цікавим є той факт, що товста чи тонка нарізка капусти може впливати на смак та текстуру борщу. Дехто віддає перевагу капусті, нарізаній більш тонкими смужками, щоб отримати однорідну консистенцію, тоді як інші використовують більші шматки для більш хрусткого ефекту. Ріпчасту цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Зазвичай для приготування борщу використовують звичайну цибулю, але іноді можуть використовувати також шалот чи порей. Це дозволяє варіювати смак і аромат борщу в залежності від особистого вибору та рецепту. Цибуля містить вітаміни та антиоксиданти, які роблять її корисною для здоров'я. Вона також має протизапальні властивості та покращує смак борщу. Моркву очищаємо та натираємо на терці.
Морква додає борщу ніжний солодкуватий смак та приємний аромат. Під час тушкування чи обсмажування вона виділяє нотки карамелізованого цукру, що збагачує смак борщу. Морква також є багатою на бета-каротин, який перетворюється в організмі в вітамін А, необхідний для зору та загального здоров'я. Також морква допомагає створити баланс між солодкістю та гіркотою у борщі, а також надає страві приємної хрусткої текстури. З моркви та цибулі робимо піджарку з олійкою. Завдяки підсмажуванню овочі виділяють соки та аромати, роблячи смак борщу глибоким та насиченим. Ось кілька лайфхаків. Для більш насиченого смаку можна додати до піджарки трохи часнику, натертого на дрібній терці. Для більш яскравого кольору до піджарки можна додати замість томатної пасти трішки натертого помідора без шкірки. Далі очищаємо сирий буряк та теж натираємо його на терці. До речі, ви знали, що буряк використовували в давні часи як ліки? Цей овоч дуже багатий на вітаміни та мінерали. Буряк – це важливий інгредієнт українського борщу, який додає смакових властивостей, аромату та характерного червоного кольору. Він робить борщ ще смачнішим та більш корисним та є невід'ємною частиною цієї страви. Дуже важливо є вибрати правильний буряк для борщу. Насамперед у магазині чи на ринку варто звертати увагу на буряки невеликого розміру. Саме вони надають борщу яскравого червоного відтінку. А ось коренеплоди великого розміру найкраще залишити для приготування традиційних салатів. Викладаємо буряк на сковорідку та підсмажуємо разом з морквою та цибулею. Борщ – це одна з найпопулярніших страв в Україні. Його готують практично в кожній українській родині. Існує безліч рецептів борщу, але всі вони мають спільні риси – бульйон, буряк, капуста, картопля, морква, цибуля та спеції. До овочів додаємо лимонний сік та томатне пюре і тушкуємо до готовності.
Борщ – це не тільки страва, але й символ української культури. Він часто згадується в українській літературі, музиці та мистецтві. Борщ був внесений до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО в дві тисячі двадцять другому році. Картоплю очищаємо та нарізаємо невеличкими шматочками. В Україні існують святкові заходи, присвячені борщу. День борщу є традиційним святом, де українці збираються, щоб спробувати різні види борщу. А ще борщ здобув популярність не лише в Україні, але й у багатьох інших країнах. Його можна знайти в меню ресторанів та їдалень по всьому світу. Борщ часто пов'язують з гостинністю та родинними зборами. В Україні говорять, що в гості до борщу не ходять, що означає, що завжди відкриті двері для гостей. А в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на борту ракети «Союз-дванадцять» космонавти відправилися в космос, а їхнє меню включало супутниковий борщ, спеціально розроблений для космічних умов. Це був перший випадок, коли борщ опинився у космосі. Відварене м'ясо нарізаємо невеличкими шматочками. З бульйону знімаємо піну та викладаємо м'ясо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні був встановлений світовий рекорд на найбільшу кількість приготованого борщу на одному заході. Українські кухарі приготували понад п'ятнадцять тонн борщу та подали його на фестивалі у Львові. Далі додаємо тушковані овочі. Все добре перемішуємо та варимо ще десять хвилин. Секрет смачного борщу криється також у правильних приправах. Для аромату до бульйону додаємо кілька лаврових листочків та пропущений через прес часник. Даємо борщу трішки настоятися та смакуємо.